Немає значення, чому ти знов мовчиш. Немає сенсу втім, тож це облиш. Стискаєш почуття свої в кулак, на жаль, і відчуття таке, немов в душі кинжал. І дихати не можна, і в очах туман. Куди не кинеш погляд, крізь брехні дурман, і розфарбований у сірий колір світ. А так хотілося б рожевих, свіжих квіт, і щоб метеликів крильцята в животі замерехтіли, як у перший раз. Тоді. Невже здавалося, невже наснилось все? Чи ми загралися, що доля нам несе?